<laughs> Сьогодні у нас шостий розділ. І е, шостий розділ, ми будемо говорити сьогодні про чудо е, нагодування е, людей. Да. І от е, Ісус, в кожному, в кожного євангелиста е, є своя кульмінація, да, є свій пік, де він зображає Ісуса Христа. В Матвія десь це зображено і десь в синоптичних Євангеліях, воно ближче до Матвія. Йде цей пік до того, коли Христос робить чудеса, Він проповідує, Він відкривається євреям, людям, які оточують Його, як Месія, як Христос, як ми говорили цього разу в неділю, як помазанець Божий. І е, йде ця кульмінація така підйому е, Його е, в суспільстві, в народі. І після того слідує відкинення. Да. Юдеї відкидають Христа, а його не приймають в синагогах, його не приймають е, різні інші люди, але його приймають язичники. І потім кульмінація в Матвія завершується тим, що Христос е, робить чудо. Да? Він, він виганяє демона е, з хлопчика, який є, е, який був одержимий цим демоном, він був сліпий, глухий, німий. Да? І це було абсолютне чудо. І євреї, вони грішать проти Святого Духа. Да? В Євангелії від Івана Іван е, бачить інші історії, які не описує Матвій, але вони теж близькі до е, цієї кульмінації і відкинення Христа. І от е, шостий розділ, він є феноменальний з тої точки зору, е, що Христос робить теж чудо. Він, е, за Христом слідують люди. Він починає проявляти себе як Месія, і за ним слідує народ. І за ним, і за ним іде його дванадцять учнів, які він вибрав. Потім Христа є ще, крім них, сімдесят учнів, які теж оточують його, які є близькі до цього, то, що ми би назвали внутрішнього кола спілкування Христа. І за ним слідує великий натовп. Да, натовп, сказали, така мега-церква. Христос теж мав мега-церкву, як і мають сьогодні деякі пастори в світі, але Христос мав цю мега-церкву не дуже довго. Всього на пару годин, поки він її годував хлібами і рибами. Там було десь п'ять тисяч людей. Оці люди які були змучені, обтяжені, люди, які втікали від Риму, люди, які жили на пустелях, хворі, каліки, бідні, різного роду, різного роду група цих людей, ми собі можемо уявити, вона слідувала за Христом. Вона йшла за Христом. І от шостий розділ, після того, як Ісус перейшов на той бік Галілейського чи Тіверіадського моря, а за ним ішла безліч народу, бо бачили чудо Його, що чинив над недужими. Ісус же на гору зійшов і сидів там зі своїми учнями, наближалася ж Пасха, свято юдейське, а Ісус, звівши очі свої. Бачимо, що Євангеліє від Івана написано, вже тут у нас є як вид, вижимка, да, близьке до розп'яття. І пізніше, коли вже ми перейдемо на дальші розділи, фактично чотирнадцятий, тринадцятий розділ, тут вже мова буде йти самі фактично проповіді Христа близькі до пасхального дійства. І бо тут Іван теж пише, каже, була ж, наближалася Пасха, свято юдейське. А Ісус, звівши очі свої, та й побачив, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові, де ми купимо хліба, щоб вони поживились. Він же це говорив, його випробовуючи, бо сам знав, що він має робити. І Христос, часом як батько, може запитати в дітей, коли що сталося, щось поламалося, що ж ми будемо тепер робити? І дитина дає свої варіанти. І хоч батьки вже, напевно, наперед знають, що вони будуть робити, як будуть вирішувати цю проблему. Але тут Ісус випробовує Пилипа і каже, що ми будемо робити? Стільки людей. І часом ми теж думаємо, що ми будемо робити, як ми вирішимо цю ситуацію, як ми вирішимо десь цю проблему. І Бог нас часом питає, що ти будеш робити, як ти будеш вирішувати цю ситуацію. І ми, звісно, не знаємо до кінця, але кращий вихід, краще вирішення – це і сам Ісус Христос. Пилип йому відповідав і, і сказав, і за двісті динарії їм хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав. двісті динарій – досить великі гроші. Але говорить до нього Андрій, один з учнів його, брат Симона Петра. Є тут хлопчина один, що має п'ять ячних хлібів та дві риби. Але що то на безліч таку? <laughs> І кожен з них давав дурні ідеї. Да? Ми бачимо, наскільки, да, ми як люди є обмежені в тому плані. І Бог питає, що ми будемо робити? Ситуація серйозна, проблема велика. І кожен день каже, о, ми тут навіть за двісті динарів ми цю проблему не вирішимо. А інший каже, та є тут хлопчик, от в нього два е, кошика хліба і дві риби. От видно, він на них при цей присів і заглядав за тим хлопцем, щоб тої риби теж поїсти.
Мгм.
Бо він так побачив то все, але потім сам поняв, яку дурну відповідь він сказав, і сказав, і каже, та що це, та що це взагалі, <laughs> що це для такої кількості людей? Це ніщо.
Мгм.
І е, Ісус відказав, скажіть людям сідати. Скажіть людям сідати. А була на тім місті велика трава, і засіло чоловік числом і п'ять тисяч. Да? І от є добра, напевно, ілюстрація, коли люди на ногах, є певний рух, да? Є рух тіла, рух емоцій, рух плоті. І, і добрий пастир, да? Пастир, коли а, приводить своїх ягнят, отару а, на зелені пасовиська, і він їх садовить, да, він їх, вони мають очікувати. І Христос сказав людям присісти. Це от добра річ, напевно, я не знаю, десь в нашій культурі є оце таке присядем на дорожку. Напевно, люди раніше не присідали на дорожку, а молилися.
Мгм.
Це вже за часів комуністів, коли вже молитися не можна було, то вони просто сідали на дорожку, <laughs> типу, і мовчали на дорожку. Але це є добре, да? Присісти. А що це означало? Присісти, втишитися, покласти надію свою на Бога, да, довіритися Богу. Бо коли людина знаходиться в такому активному стані плоті, вона починає, як ці два апостоли, давати якісь свої ідеї, свої вирішення. Але коли ми присідаємо, коли ми маємо наш час роздумування з Богом, Бог починає до нас говорити, Бог починає нас зцілювати, Бог починає з нами спілкуватися. Да? А важко спілкуватися з людиною, яка є активна, яка має ідеї, яка має свої бажання, точки зору. Бог каже, присядь, відпочинь, зупинись, послухай. Да? Краще послухати, краще втишитись, краще прилягти, краще почути Бога, ніж носитися, як ми кажемо часто, як курка з відрубаною головою. Ми не завжди знаємо, що правильно, ми не завжди знаємо, що добре. Але коли ми присідаємо біля ніг Христа, коли ми присідаємо біля Нього, ми очікуємо від Нього, Він стає центром, Він стає тим, хто знає, що Він має зробити. Подумайте, Єремії двадцять дев'ятий розділ написано, Бог каже: я знаю ті думки, які я думаю про вас, і це є думки миру, думки добра, щоб дати вам майбутнє. Коли ми через гріх в нашому житті, через взагалі людську гріховність, Через, можливо, наш життєвий досвід, да, така теж річ є, ми не завжди маємо позитивні думки. Чи то про себе, чи про ситуацію, чи навіть про проблему. Да. Але коли ми сідаємо біля ніг Христа і відпочиваємо біля ніг Христа, народу, народу Божому залишається сьогодні що? Суботство. Да? Суботство залишається сьогодні Божому народу. І це не є один день в тиждень. Це є спочинок. Да? Константний спочинок, який Бог для нас задумав. І насправді, мені здається, я в своєму житті, коли хвилювався, коли щось намагався зробити, робив більше помилок. Знаєте, це як, як муха, що бачили коли-небудь, яка летить і потрапляє в цей, в павутину, яку зробив павук чи комар. Він перше туди попала одна лапка. І вона починає, і то, щоб вирвати, зразу друга лапка. <laughs> Починає трясти, зав'язає третя лапа, четверта лапа, і все. І вона, чим більше трясеться, чим більше вона робить цих неправильних рухів, тим більше вона попадає в цей капкан павука. І потім відбувається жахлива картина, да, напевно, якої не було в часи, коли Бог створив цей світ. Я не думаю, що павуки їли мух. Напевно, вони почали їх їсти після гріхопадіння, тому що все змінилося. Павуки, напевно, їли, як і кліщі, і комарі, нектар і пили воду з роси. І от виповзає павук, і починається атака, і починається все решта. І тому енергія плоті є некорисна. Жодне тіло не виконує волю Божу. Волю Божу виконує тільки дух, тільки спокій. Ми говорили про Ілью, да, який в неділю йшов на Божу гору <clears throat> і відчув трясіння, і відчув вогонь, відчув великі якісь ознаки, але в цьому всьому не було Бога. Бог з'являється в тихому і лагідному голосі. І чим більше ми ходимо з Христом, тим більше ми маємо вчитися слухати цей тихий і лагідний голос, який говорить, переважно починає розмову з того, що він говорить нам, що я тебе люблю, я є за тебе, я простив твої гріхи, я відкупив тебе, я маю план для твого життя, не хвилюйся, не переживай, я є твій батько, я є твій Бог, я є по твоїй стороні, ми це пройдемо, ми це вирішимо, це не проблема, це, це не страшно. Я маю забезпечення, я маю вирішення. Я кажу, Боже, що ти збираєшся робити? Тут за двісті динаріїв ми не вирішимо цю проблему.
Бог сміється. Боже, в нас тільки в нас, все, що в нас є, це два кошика хліба і дві риби. Бог каже, це, це дурниця. Ми неймовірно, от Росія думала, нападаючи на нас, і казала, та що там тої України, що там тих українців, що там в них є? А в них нічого нема. В них, ми їх там цей за місяць, за Київ за три дня там, чи ще щось. І тут вже два роки вони не можуть, і їх це бісить, і їх накриває. Українці ще атакують, і ще два корабля недавно потопили. Сьогодні ще й завод взірвали. Величезний, дуже важливий, стратегічний. І так, в нас нічого нема, але в нас є Бог. І Він дає нам можливість, дає забезпечення, дає підтримку. І отут є неймовірна річ, ми трошки потопчемося на одному місці, чуть-чуть так потопчемося на цьому місці. І Христос сказав, сідайте, да, топчіться на одному місці, сядьте, <laughs> стопчіть цю траву, розслабтесь, ви занадто напружені. І, і сказав, скажіть людям сідати, да, скажіть людям сідати. А була там на тім місці велика трава, і вони її стоптали. І засіло чоловік числом із п'ять тисяч, уявіть собі. І, да, і взяв Ісус хліби, і подяку вчинивши, роздав людям. І так само і з риби, скільки хотіли вони. І неймовірно, а як він робив Христос. Христос ламав, і було знову. Христос ламав, давав, і хліба було знову. І знов ламав, і знов давав, і знов ламав. І це не була ілюзія, це був реальний хліб. Скільки треба було, стільки їли. Скільки треба було, люди їли. Христос ламав, і люди їли. Христос ламав, і давав, і давав, і давав, і давав, і давав, і давав. І це неймовірна річ, знаєте, Божа благодать і Боже забезпечення. Ми часом думаємо, що Бог нам раз щось дав, і більше Він нам нічого не дасть. Неправда. Божа благодать – це як хвилі на морі. Вони постійно приходять, і Бог постійно дає, Бог постійно забезпечує. Подумайте, манна, яку Бог дав Ізраїлю, коли вони вийшли з єгипетського краю, перетнувши Червоне море, почала падати на Синайському півострові. Знаєте, скільки вона падала євреям? Вона падала сорок років. Вони сорок років блудили по пустелі, сорок років кожного ранку, кожного ранку, кожного ранку, кожного ранку. І було заборонено набирати манну на вечір, це був гріх, тому що вона згнивала і ставала огидною, її не можна було їсти на другий день. Чому Бог вчить нас довіряти йому за завтрашній день, за новий день?
І знаєте, коли перестала падати в євреїв манна? На другий день, коли євреї перейшли Йордан, перетнули Йордан і війшли в обіцяний край. Тому що в обіцяному краї це вже була нова історія, нова диспенсація, і нова благодать, і нові взаємовідносини з Богом, де Бог вже починав давати їм те, що обіцяв їхнім батькам, ввівши їх в Зайордання, яке називалося землею, яка тече молоком і медом, да, і м'ясом, і всім забезпеченням. І от Христос давав свою благодать людям, і вони їли. Уявіть собі, вони їли хліб, вони їли рибу, і їли скільки хотіли. Не було обмеження в тому. Бог не сказав стоп. І вони їли аж до схочу, аж до насичення, і їли доти, поки не переставало, цьому всьому не переставав кінець. І, і як наїлись вони, він говорить до учнів своїх: позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло. І зібрали вони. І дванадцять повних кошиків наклали кусків, що лишалося із двадцять, із п'яти ячних хлібів. Тобто люди наїлися до пуза, і люди наїлися так, що вже не було куди пхати, да? Таке, як на весіллі, напевно, в Кані Галілейській. І набрали то, що лишилося. Набрали риби, набрали, набрали хліба і, і наклали дванадцять, дванадцять повних кошів. дванадцять повних кошів. Ще лишилося. І це наш Бог, да, який дає а, з надлишком, який дає по благодаті. Знаєте, благодать – це є якась така скупа річ. Бог є щедрий, Бог є милостивий, Бог є милосердний, Бог є добрий. Бог а, проливає благодать своєю як рікою, як дощем. Коли ми дивимося на Всесвіт, на дерева і подумаємо, Боже, скільки листя, на що так багато листя, на що так багато трави, на що так багато дерев. Бог любить, щоб всього було багато, Бог любить багато, по-багатому. І це є добре, і, і це є його благодать, яка є багата. Звісно, що ми не хочемо говорити вже про проблеми цього світу, але тільки про Божу благодать. Люди побачили чудо, яке Ісус учинив, гомоніли. Це той справді пророк, що повинен був прийти на світ. І, і це цікаво, да? Вони так, вау!
Клас, благодать. Це той пророк, який мав прийти на світ. І, е, до речі, що цікаво, е, яка є е, голод, втамування голоду, е, це є найперша базова причина людини. Як в Еклезіаста написано, що все, що людина робить, вона робить для свого шлунку. Да? Тобто втамування голоду – це є базова перша причина. І Бог втамував їхній голод. А це був перший крок. Ясно, що він не збирався на цьому закінчувати своє життя з ними. Він хотів показати їм речі ще більші, ще кращі, ще неймовірніші. Але вони сказали, да, це той пророк, який справді повинен прийти. Стерігши ж Ісус, що вони мають замір прийти та забрати його, щоб встановити царем, знов на гору пішов сам один. Да. І ці люди, ясно, хотіли його забрати і зробити його зараз царем. Ну, хто би не хотів. Така благодать, така можливість, така неймовірна річ. Хтось прийшов і дав людям стільки, особливо бідним, вбогим, кволим, немічним, безробітним, стільки благодаті. Неймовірно. Але не в цьому був весь план Божий. Да? Божий план заключався в більшому. Да? І з Богом ми завжди маємо бажати більшого, да? Бажати кращого, не зупинятися на тому, що є, не зупинятися на досягнутому. Бо коли ми зупиняємося, коли ми зупиняємо наш шлях і кажемо, як в Лаодикійській церкві, я вже збагатився, я вже досягнув, мені вже нічого не потрібно. Тут стає день нашого падіння. Да? День падіння Давида відбувся тоді, коли він сказав, ну вже все, я вже на пенсії, я вже все, вже мені більше нічого не треба. <laughs> Я вже, я вже все. Ми святкували неймовірно день народження пані Яси, я думаю, яка пані Яся, просто неймовірно, вісімдесят два роки, це просто, і вона бігає, вісімдесят чотири роки, боже,
Чотири.
Ну, буде, буде ще.
вісімдесят чотири роки. І вона не здається, вона як живчик, вона як метеор бігає.
Буде Ісус.
І, слава Богу.
Бо він мене тримає.
І я скажу, знаєте, люди часом вже кажуть, та вже я все, що мені вже там треба, та вже все, та я вже нажився, та я вже все, та я вже з хати не вийду.
Угу.
І вони починають хворіти, вони починають слабіти, вони починають деградувати.
Знаємо таких.
І, і це життя, да, це рух. І з Богом життя це так само рух. Да? Нам треба весь час рухатись вперед. І Бог від нас цього хоче. Але сьогоднішня проповідь є про Божу благодать. Бог, який дає нам, тим вівцям, які топчаться на одному місці, на його траві, дає нам свою благодать. Алілуя!
І з надлишком ще так.
Слава Богу! І з надлишком дає. І з надлишком. Амінь.
Амінь.
Амінь.